Друзі, привіт! Хочу вам розказати, показати верніше шахраїв, які використовують мої відео і опис, створили фейковий такий аккаунт Трафік Магніт.
Україн... Українці та включіть на.
Якщо ми там перейдемо, там якісь п'ять підписників, щось там пару відео, але суть навіть не в тому. Вони прописали сайт, непонятно який. Якщо ви під цим рілсом буде сайт, який має бути. І він є в мене в основному інстаграм аккаунті і в основному фейсбук аккаунті. І він починається як трафік тікток точка ком, а не якийсь от щось там непонятно що. Тут так само, як ми перейдемо за посиланням, воно перекидає практи-, ну, все скопіювали, вплоть до того повністю сайт скопіювали, і... але до мене ім'я неправильне. І виходить проблема в чому? Ви переводите гроші тих самих там чотириста гривень, вони їх приймають, в кінцевому результаті після вашої оплати вони вам нічого не дають. В кінцевому результаті ви лишаєтеся біля розбитого корита і починаєте звертатися до мене, що, мов, така ситуація, я оплатив за навчання, а попасти на навчання не можу. І допоможіть, будь ласка, що таке, що за шахрайські махінації, я заплатив. І, ну, відповідно, ви возмущаєтеся і незадоволені, і я не розумію, що робиться, і куди ви платили, що ви платили, тому що після оплати, коли ви оплачуєте за навчання, доступ до навчання приходить вам на пошту автоматично. Лист приходить на вашу пошту, на емейл, який ви вказуєте під час оплати. Тут вони все трошечки інакше попереробляли, але майте, дуже прошу на увазі, це відео я поширю в себе і в своїх соціальних мережах, всюди, де воно, ну, де годен, щоб ви собі мали на увазі, не ведіться на такі якісь там провокації. Звертайте увагу, будь ласка, на доменне ім'я трафік тікток точка ком. Все. І на офіційних моїх сторінках, таких як Instagram, там є п'ятдесят з чимось тисяч підписників офіційно, або на моєму е, Фейсбуці також. А саме краще на, дивіться на той самий, на це саме доменне ім'я, щоб ви не попалися і не втратили тих чотириста гривень. Ну, принаймні, закінчувалося все на чотириста гривень, тому що пару людей до мене звернулося, що ми оплатили, а доступ до навчання не прийшов, і що за проблема, що за біда, поможіть розібратися. Ми почали розбиратися, а по факту, ну, ніяких оплат, нічого немає, ми не розуміємо, що до чого, про що розмова йде. І тут вже така ситуація, що нам попалася та сама реклама цих самих шахраїв, де от, якщо звернути увагу, де профіль, шапка профіля, і трафік магніт, і знизу пише реклама, і ми бачимо, практично все зробили, скопіювали відео, все повністю, і таким чином вводять вас в оману. І тому будьте обережні, звертайте увагу, куди ви платите, щоб не було таких проблем. Щиро вам дякую за увагу, гарного дня, бережіть себе.